Кримінальне провадження про вибух в офісі ВО «Свобода» закрито. У прокуратурі повідомили, не знайшли складу злочину. Версію про підпал спростували. Натомість виявили, що сталося коротке замикання. Його наслідком став вибух та пожежа.
Під час огляду місця події було встановлено епіцентр виникнення пожежі, тобто спочатку була пожежа, а потім вибух, що встановлено в ході слідства. І епіцентр пожежі був у місці, де знаходилася проводка, яка була частково пошкоджена. І згідно висновків експертиз, пошкоджень, на проводці є сліди короткого замикання. У зв'язку з цим було зроблено висновок про відсутність складу кримінального правопорушення. Вважаю, що постанова про закриття кримінального провадження є законною та обґрунтованою.
Партійці з цим не погоджуються, говорять, рішення оскаржуватимуть.
То, що закрили провадження, це взагалі повна ганьба.
Скажіть по факту, чи будете, чи ні оскаржувати?
Будемо, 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 звичайно, обов'язково.
Нагадаю, в ніч на 16 червня в центрі міста горіла «Свобода». Тоді ніхто не постраждав, утім вогонь знищив комп'ютерну техніку, меблі та агітаційну літературу.